Енергозбереження може виглядати по-сучасному. Ми розмалювали цю утеплену стіну, щоб привернути увагу людей до альтернативної енергетики.
Екологічна свідомість громадян – це показник розвинутого суспільства. Почніть з себе.
Обирай екологічний вид транспорту. Це зменшить викиди в атмосферу і заощадить твої кошти.
Приходьте в міську раду та дізнайтеся, як компенсувати витрати на заходи з енергозбереження.
Енергонезалежність – наша спільна справа.